Місцевий житель Євгеній зробив для людей зону відпочинку біля річки. Він встановив столики, лавки, мангали та навіть зробив таку гарну фотозону. Жовтий яскравий стільчик. Місцеві розповідають, що із задоволенням відпочивають тут із своєю родиною та друзями.
Це ідея мого чоловіка і його товариша Хмелько Віктора Михайловича. Вони в прошлому році, в сентябрі місяці, вирішили зробити своєму другу подарунок. І щоб десь вони зустрічалися. Ідея була така: зробити столик, зробити мангал, щоб було типа, десь зустрічатися mm-hmm. їм. І потім це якось так воно все перейшло, і ще хотілося те, хотілося те, і рішили. І так воно і пішло, пішло, пішло. І потім десь ми вже зимою вже поняли, десь в декабрі чи в ноябрі місяці, що нужно ще щось там, написали заяву «Затишне місто», щоб нам допомогли з піском, і так підключилося трошки «Затишне місто» до нас.
Чоловіки облаштували зону для пікніків, встановили два мангали, з дерев'яних пеньків змайстрували столики та стільці, подбали про наймолодших, для них облаштували пісочницю. Також залишили шампури і сітку для приготування м'яса. Ольга розповідає, коли вони облаштовували це місце, хвилювалися, що люди можуть усе пошкодити.
Ми ожидали, мабуть, трошки худшого відношення. Людей дуже багато і, ну, це не дивно, воно містина спокійна. Дуже люди за собою прибирають, правда прибирають.
Родзинкою локації стала фотозона – яскравий жовтий стілець, що одразу привертає увагу та додає настрою.
Кстати, отой там отой чарівний стул, ви бачили його жовтий?
Мгм, так, бачили.
Да? Це е, Віктор Михайлович, він займається реставрацією мебелі, і ото з такого хтось на смітник викинув, він ото таке чудо зробив.
Мгм.
От. Ну, в нього руки золоті.
Місцевий рибалка Валерій часто проводить час біля річки. Він розповідає, як не раз бачив чоловіка, який дбає про порядок і чистоту на цій території.
Знаєте, я не бачив, щоб хтось допомагав. Я бачив, що він сам приїжджає, його коса електро. Він, він ото покосив, йолки-палки, те саме, брав тут, ой, тут оце як праздник був, Троїця, так тут, ой. Тут і купання воно, і що хочеш, йолки-палки, шашлики жарять, і фотографіруються, і...
Ну, люди користуються тим, що для них зробили, так?
Ну, звісно, як же. Вони ж віддихають, убирають теж ж.
Мгм.
А потім він, я не знаю, звісно, він, він вивозить, мабуть, оце ж мішки оті, от, з мусором.
Мгм.
Крім облаштування зони відпочинку, подружжя разом з друзями власноруч висадили кілька дерев.
Надіюсь, на слідуючий рік виросте. Посадили сирень, посадили там фруктові дерева, кинули там, де мангал за тином, кинули гарбузи і кинули соняшники.
Сам он. І там деревця, воно, Ну, молодець.
Це місце – приклад того, як небайдужі мешканці можуть створити затишний куточок для відпочинку.
А ви самі тут відпочивали з друзями, можливо, сім'єю?
Да.
Так?
О, це отут якраз.
Ага.
Рибку ловили, шашлики кушали.
Місцевий житель Анатолій вперше побував на цій локації та поділився своїми враженнями.
Есть где и мангал. Хорошо, кто хочет, просто с семьей пришел, поесть приготовил себе. Что-то, что-то, что делается, это всегда приятно для людей. А тем более человек постарался, значит, какая-то цель у него была такая добрая.
Ольга звернулася до всіх небайдужих із проханням допомагати і разом облаштовувати територію для спільного відпочинку.
Може, в когось є е, ідея, це нас з вуликами, вон ми там не зовсім. Може, в когось є старі вулики, нікому не потрібні, там десь в гаражі стоять чи на городі, можете принести нам пару поставити.
Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Євгеній Ваненко. Новини П Т Р К.